Дорогі друзі, я вас вітаю на майданчику AutoPOINT. Нагадую, що у нас є послуга авто в Телеграм. Це значить, що ми можемо допомогти прорекламувати і намагатися продати ваш автомобіль без обов'язкової умови залишити його на майданчику. До нас завітав в такому стильному сірому кольорі Ford Focus. Це вже третє покоління, офіційний автомобіль. Куплявся він в салоні у нас в Сумах на Кірова. Продаж від другого власника. Автомобіль доволі симпатичний, в кузові седан, повністю обслужений. Буквально вчора замінені були усі мастила та фільтра. По ходові все класно. В автомобілі стоїть спортивна підвіска, спортивні сидіння і це спеціальна комплектація під спорт-версію. В автомобілі встановлений літровий турбобензиновий мотор. Автомобіль стоїть на легкосплавних дисках, 16-та гума, притоновані вікна. Ось так виглядають ці спортивні сидіння. Як бачите, у нас є додаткова підтримка по бокам і спинки, і наших сідниць. Автомобіль на механіці, двозонний клімат-контроль, є система старт-стоп, є підігрів заднього скла, звичайна магнітолка, є шкіряне мультикермо і всього-навсього 135 тисяч кілометрів пробігу. Також в автомобілі був замінений буквально 5 тисяч кілометрів тому ремінь ГРМ, прокладки клапаної кришки мінялися і так далі. Тобто за автомобілем дбали, автомобіль любили і ухажували. Як бачимо, тут все у нас класно, все красиво. Автомобіль в кузові седан. Є деякі особисті речі від власника, але є обов'язковою умовою у нас є докаточка від автомобіля. Друзі, цей автомобіль буде продаватися за ціною 7200 доларів. Ми будемо нижче залишати контакти власника. Ви можете телефонувати, зв'язуватись, перевіряти, якщо потрібно, ви можете ці всі моменти робити. Також в автомобілі у нас є туманочки передні, задні і красиві незапотівші фари. Тож, друзі мої, приганяйте свої авто, ми будемо рекомендувати, рекламувати вам авто наших співмешканців. Тож чекаємо на майданчику.